Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я покажу вам ось такий рюкзак груша. Шила вперше, поділюся із вами. Взяла прямокутний відріз тканини, одразу склала навпіл для того, щоб бачити центр. Тут в мене буде ось така нашивка, ви можете зробити наліпку, малюнок тощо, якщо ви хочете якось прикрасити ваш рюкзачок. Поки що все зрозуміло, поки я пришиваю, одразу хочу подякувати хлопцям та дівчатам ЗСУ, Нацгвардія, тероборони, медикам, волонтерам, абсолютно всім, хто нас наближає до перемоги, хто нас захищає, рятує і робить все, що тільки може кожного дня. Я вам дуже вдячна. Далі знову ж таки вклала це навпіл і пришиваю блискавку. Але я не доходжу до кінця, до краю. Тобто я залишаю 2-3 см. Далі мені потрібно зробити ось таку якусь, не знаю, заглушка будемо називати це, для того, щоб просто закрити там, де не дійшла блисківка до кінця. Там я буду зараз пришивати ось цю деталь. Зробила її, так би мовити, навмання, сильно довго не вимірюючи, тому зараз зайве просто відріжу. Цю блискавку не доводила до кінця, тому що я буду вшивати зараз низ нашого рюкзачка, і вона б просто заважала зробити це більш обережно та якісно. Тут я пришиваю такий трикутничок з ремінцем. Кілька разів зараз його нашию, для того, щоб потім все трималось добре і витримувало якусь вагу. Вивертаю це. Зараз зверніть увагу, що я пришиваю це тільки з однієї сторони. Я не складаю рюкзак, не зшиваю там намертво, але я наглухо закриваю цей трикутничок і пришиваю його тільки з тієї сторони, де у вас потім буде спинка. Ось тут, знову ж таки, перевіряю центр, поєдную всі мої наміточки і шию по колу. Звісно, що перед цим я виміряла по периметру, який в мене має бути ось цей овал, і шию без всяких защіпок.
Для того, щоб в мене просто був абсолютно рівний низ рюкзака. Я тільки намітила собі 4 сторони, для того, щоб бачити, що в мене все рівненько виходить. Бо така тканина гарна, це, до речі, дощова, світовідбиваюча тканина. Вона дуже гарна, але на ній залишаються ось ці дирочки від голочок. Тому я не хотіла її бити голочками і просто шила ось так обережно одразу. Тканина, до речі, дуже добре підходить для того, як у нас бувають ці вимкнення світла, ось ці блекаути. Вона добре підходить для темного, так би мовити, часу доби. Особливо, коли ви йдете додому десь близько від дороги, вас добре видно водіям. Взагалі чудова тканина для таких речей, як рюкзачки, сумочки. І дощ не пройде, і вас помітно. Шию, знову ж таки, зверніть увагу, зараз шию по зовнішній стороні, тому що я хочу приховати ось ці шви, щоб всередині все було дуже охайно. Тому я зараз шию по зовнішній стороні, а потім буду шити по внутрішній стороні. І тут вже було видно, наскільки буде вмісткий в мене рюкзачок. Тут все добре вивертаю, постійно буду підправляти і вшивати ось ті шви всередину. Так, ви можете бачити, що в мене все розмальовано ручкою. Це ручка, яка зникає від гарячого. Тобто я потім просто обдам з парогенератора гарячою парою легенько, і воно все зникне. Дуже зручно, коли шиєш з якоїсь світлої тканини, де крейда або мило добре не малюють, а треба добре бачити, що ти куди поєднуєш. Тому в мене ось так тут розмальовано такою спеціальною ручкою. І ось низ рюкзака вже готовий, я тільки перевіряю, що все добре приховалося, що все виглядає охайно. І зараз буду закривати ось тут верхню частину нашої блискавки, так само, як закривала знизу.
До речі, поки у нас є час, хочу вас попросити, як завжди, підтримати мій канал, вподобайка, дзвіночок, репост, коментарі, все, що потрібно для того, щоб мої відео були помітними. Я вам буду дуже вдячна за таку підтримку. Це надихає мене знову і знову щось створювати для того, щоб ви бачили мою роботу. Так, виставляю зараз її не часто. Все ж таки умови війни диктують свої правила, але... І ось тут, на зовнішній стороні, там, де у вас буде зовнішня сторона вашого рюкзачку, я пришиваю цей трикутник тільки зсередини, не наглухо, а тільки з однієї сторони. Тобто зараз в мене сторона трикутничка і сторона рюкзачка, дві тканинки між собою. Все, нема нічого зайвого. Ось так це виглядає. Тепер буду вивертати, але, будь ласка, не забудьте відкрити вашу блискавку, для того, щоб ви потім могли вже вивернути в кінці вашу роботу. Тут перевіряю центр. До речі, було б добре ту заглушку поставити з двох сторін, щоб це виглядало ще більш охайно, але гарний помисел приходить вже, коли праця була зроблена. Знову ж таки, пришиваю не наглухо, а тільки зсередини. Тобто в мене цей трикутничок поки що залишається відкритий. Все, ось так. Тепер з боків я підтягую ниточку. До речі, одразу я хотіла зробити якісь такі защіпки, якісь складками такими бантами. Потім я це передумала, захотіла зробити ось такі просто хаотичні. І ось тут я їх теж буду вшивати в цей трикутничок зсередини, поки що він залишається відкритим. Тобто будьте уважними, щоб у вас тут вся тканинка потрапила під голочку і не залишилося нічого не пришитого. Я спочатку це зробила ось так зсередини. Потім зробила для себе висновок, що так видно гірше. Побачила ось тут прогавину і вже вирішила з іншої сторони робити одразу зверху, щоб було добре видно, як в мене вкладаються ось ці защіпки.
Так, коли робиш це вперше, це трохи незручно, але можна зробити. Далі я пройду по колу кілька разів для того, щоб все потім добре трималось, витримувало вагу. Я не буду це все показувати на відео. Просто пройшла, прошила кілька разів по колу. І тут воно не потрапило до відео, десь я втратила цей шматочок, але я потім всі ось ці шви завернула всередину трикутника, тобто зараз я виверну рюкзачок, вони підуть якби вгору. Я завернула їх всі всередину цього трикутничка відкритого і таким чином їх всі приховала, ось ці шви. Зараз ось я вивертаю і ось ті всі шви зашиваю всередину. Тобто, коли я вже тут зашила наглухо цей трикутничок, всі шви сховалися всередину. Чомусь я забула вам навіть показати, як це виглядає зсередини, але все виглядає дуже охайно. Так, і ось тут я вже пришиваю металеву фурнітуру. До речі, теж в кінці вже потім зрозуміла, що ліпше було б зробити ось цей короткий шматочок зверху, а довший знизу. В кінці відео ви зрозумієте чому. І для того, щоб наш ремінець регулювався, його можна буде вдягати на одне плече або перекидувати, наприклад, навскоси через голову, так, кому як зручно. Для цього я його роблю так, щоб він міг зробити різну довжину. Зараз буду встановлювати металеві блочки. Я це роблю трішки повільно, тому що користуюсь не так часто моїм пресом. Тому я не буду вам показувати абсолютно весь процес, це буде дуже довго і нецікаво. Просто зараз 1,5 секундочки на те, що я їх повдягала. І далі покажу тільки одну, як я їх притискаю, і далі вже буде видно готову роботу.
З іншої сторони перевіряю, що в мене добре зайшла тканинка. І притискаю. Головне не затиснути свої пальці. Ось тут вже зараз буде видно, чому було б ліпше замінити місцями цей ремінець. Тому що він, коли йде в застібку, він йде всередину. Трішки не так я хотіла, але вже буде так. Все, виглядає достатньо охайно, цікаво. Перевіряю ще раз, що все добре. Ось так він виглядає з іншої сторони, тепер з зовнішньої сторони. І дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь мої відео, і до зустрічі на моєму каналі.